Китички — це теж кутасики, вони також виконують роль що в плахтах, що в хустках, якби теж таких певних елементів оберегів.
Ну, пізніше вже з'являються взагалі хустки мануфактурного виробництва. Це, зокрема, хустка, вона, ну, має дуже багато назв в Сарненському районі. Тобто, ну, такі назви, як кардонка, салісовка, панцовка, гадеська хустка. Але ці хустки — це російського виробництва. Це, значить, була така мануфактура, значить, Баранових. Сім'ї Баранових, вони виготовляли ці ситці і набивали, ну, з набивним орнаментом, тобто вже фарбою наносилися оці різні квіти і різні взори. Ну і тут також є такий штамп, що, ну, написано «Асафа Баранових в Москві». То ці хустки вони продавалися до революції.
Ну, їх мірно цей ситець нарізали, цей купон, от, і жінки охоче купували. Але завозилися, Ігор, розкажи цю історію.
Ну, це одна тільки кілька людей розказували нам таку інформацію, але достеменно невідомо, звідки вони побралися там ці хустки. Розказують так само в Клічівську, у Городцю, у Великому Малому Вербчі, в Коропцю, що в голодні, ну, не в голодні, а це якраз десь було за Польщі, перед Польщею. Ходили такі люди по селах, на них говорили калуги. І вони, мабуть, були з Калужської області. І що в них там був голод, і вони ходили і міняли тут хустки на хліб. От. І вони навіть навчили людей плести постоли з волок на дощечку, але ми таких вже не бачили. Просто нам багато хто розказував. І, мабуть, якісь російського типу, косого плетіння.
Ну і ще один спосіб також. Ну, хустки не вимагають такої складності вив'язування, як намітка, тому це робиться досить швидко. Значить, я попрошу боком сісти, щоб було видно.
Ще існують багато різних назв саме цих баранівських хусток. Наприклад, в деяких селах їх називають заграничні хустки, в деяких селах кардонки, кардонські хустки, липські хустки, потім памсовки, салісовки, гадеські хустки. І саме ми питаємо, одеські? Ні. Баба каже, ні, не одеські, гадеські.
Ну, це один зі способів.
Червоний колорит костюма, звичайно, дуже гарно підтримується такою хусткою.